Фінансовий результат діяльності склав прибуток у розмірі 1 мільйон 92 тисячі 500 гривень. Що хочеться виділити? Із дохідної частини підприємства за 2023 рік кошти, які надходили з вивезення твердих побутових відходів на 4 мільйони 556 тисяч гривень, благоустрій територій, це тендер на 12, два тендера на 12 мільйонів 164 гривні, прийняття рідких побутових відходів, це полігон рідких очисних, на 1 мільйон 52 тисячі гривень 542 копійки, 1 мільйон 52 тисячі 542 гривні. Комунальне підприємство надало послуги з оренди техніки, будівництва найпростішого укриття на 1 мільйон 213 тисяч 735 гривень. Ритуальні послуги були здійснені у сумі 303 тисячі 10 гривень. Ритуальна атрибутика, яка була реалізована від комунального підприємства, на 212 тисяч 603 гривні. І продаж товаро-матеріальних цінностей на 64 тисячі гривень. Інші доходи.